Мої вітання, це ютуб канал Львів двадцять чотири. Сьогодні поговоримо про гучну історію довкола підозрюваного в організації масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі» Тимура Міндіча. Журналісти проєкту «Схеми» оприлюднили деталі його виїзду з України. Отже, за даними схем, Міндіч залишив Україну вночі десятого листопада буквально за кілька годин до того, як у нього мали відбутися обшуки. Він перетнув кордон у Грушеві на Львівщині та поїхав у напрямку Польщі. Але найцікавіше, яким саме транспортом він це зробив. Журналісти з'ясували, що Міндіч виїхав на Mercedes-Benz S триста п'ятдесят, який належить львівському підприємцю Максиму Вовку. Він керівник і власник компанії «Таймлюкс» сервісу преміум перевезень. У його автопарку всього три авто. Компанія «Таймлюкс» зареєстрована менше ніж півроку тому, у травні. На балансі фірми нема ні нерухомості, ні транспорту, лише ліцензія на міжнародні перевезення. Проте в соцмережах сервісу вже були рекламні ролики з обіцянками швидкого перетину кордону, індивідуальних маршрутів та повного супроводу. Журналісти з'ясували, що трансфер преміальним «Мерседес» за маршрутом Київ-Варшава коштує тисячу триста євро. Співвласником компанії є Ельдар Асадулаєв. Він раніше працював у Західному регіональному управлінні Де Пе Ес У та був позначений у сервісах як начальник відділу боротьби з контрабандою в прикордонній службі. Що ж кажуть самі перевізники? Максим Вовк заявив, що компанія не перевіряє документів пасажирів, це роблять прикордонники. На запитання, чи знайомий він із Міндічем, бізнесмен відповів коротко: «Слава Богу, ні». Його партнер Асадулаєв теж був небагатослівний, сказав «перше чую» і поклав слухавку. Тим часом Державна прикордонна служба офіційно повідомила, що виїзд Міндіча був законним. Прикордонники не мали жодних заборон чи доручень стосовно нього. Відомо також, що бізнесмен має трьох дітей, що могло надати йому можливість виїзду за чинними правилами. Історія викликає багато запитань, зокрема, як підозрюваний у великій корупційній схемі міг залишити країну за кілька годин до обшуків. Слідкуватимемо за розвитком подій. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть, що думаєте про цю ситуацію в коментарях. Нагадаю, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири.